Сотні учасників зі всієї України та з-за кордону об'єднав 11-й благодійний півмарафон в Івано-Франківську. Цьогоріч організатори мають на меті зібрати мільйон гривень на адаптивний sport. Більше про це у сюжеті від наших колег із Прикарпаття.
Уже давно в Івано-Франківську центральні площі не були такими людними. Цього разу усіх об'єднав sport та благодійність. Легкоатлетичне дійство присвятили Сергію Караванцю, засновнику франківського півмарафону, який зник на війні у травні 2022 року. Здебільшого учасниками забігів були спортсмени-аматори. Серед них франківчанин Юрій. Хлопець уперше вирішив спробувати пробігти 21 кілометр. І йому це вдалося. Каже, головне – перемогти себе. І тут немає переможців чи переможених. Біг для нього як перезавантаження.
Такі речі, як півмарафони, це дуже добре для міста, оскільки може залучити багато людей, багато дітей, багато молоді до заняття спортом. І коли отако просто біжиш своїм рідним містом, коли тебе підтримують люди, абсолютно незнайомі люди, це відкривається друге, третє, четверте дихання, і хочеться бігти далі, і розумієш, що люди довкола хороші, готові тебе підтримати в твоїх досягненнях. І це насправді дуже круто і цікаво.
Івано-Франківський півмарафон об'єднав людей, які хочуть змінюватися та змінювати країну, кажуть організатори. Як і торік, вони зініціювали збір коштів для потреб українських військових.
Що особливого в рамках цьогорічного півмарафону – це благодійна складова. Щороку в нас в рамках півмарафону вона присутня. В минулому році ми зібрали 1,5 мільйона гривень для придбання FPV-дронів для 10-ї окремої штурмової гірської бригади «Едельвейс». В цьому році ми збираємо 1 мільйон гривень для придбання спеціального обладнання для занять адаптивними видами спорту.
Поруч із приміщенням драмтеатру розмістили одну із локацій для занять адаптивними видами спорту. Там ветерани російсько-української війни могли спробувати свої сили у баскетболі на візках, стрільбі із лука, а також потренуватися на спеціально обладнаних тренажерах. Ветерани наголосили, важливо пам'ятати про те, що реабілітація військових у нашій країні повинна бути на високому рівні. А для цього потрібно вивчати досвід інших країн та адаптувати інфраструктуру.
Sport надає великий спектр допомоги ветерану щодо його відновлення. Сьогодні Під час благодійного забігу ми накрили додатково ще одну локацію з адаптивних видів спорту для того, щоб місцеві ветерани або ветерани, які проходять реабілітацію чи лікування саме в місті Івано-Франківськ, для того, щоб вони ознайомилися з даними видами спорту, з тими можливостями, які для них відкриваються. Ну і щоб вони розвивалися і не сиділи вдома на місці.
Під час марафону можна було взяти участь у дистанціях завдовжки 5, 10 та 21 кілометри. Також були дитячі забіги на 100, 400 та 1000 метрів. Загалом у Івано-Франківському 11-му півмарафоні взяли участь близько 2000 учасників. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk спеціально для телеканалу «Еспресо».